Червона книга України – це основний документ, в якому узагальнено матеріали про сучасний стан рідкісних і таких, що знаходяться під загрозою зникнення видів тварин, на підставі якого розробляються наукові і практичні заходи, спрямовані на їх охорону і відтворення. Занесені до Червоної книги України види тварин підлягають особливій охороні на всій території України. Тож давайте познайомимося з деякими з них. Красивий денний метелик Аполлон. Сучасні знахідки Аполлона на території України малоймовірні. Скоріш за все, вид зник із більшості відомих місць поширення або цілком вимер, оскільки нові знахідки невідомі. У Івано-Франківській області востаннє вид був виявлений у 1865 році. Бабак степовий – найбільший гризун України. Бабак вважався цінним мисливсько-промисловим звіром. Використовували хутро, м'ясо, жир, за що його і знищували. Ще однією причиною зникнення цієї тварини є розорювання цілинних степів, де найкраще почувається доволі крупний гризун. Красива комаха аскалаф, на жаль, теж зникає і зараз охороняється в Україні у заповідниках Криму. Величний птах беркут – один із найбільших денних хижих птахів родини яструбових. Розмах крил в середньому до 2 метрів. В Україні це рідкісний птах. З давніх давен люди сприймали беркута не лише як короля повітря, але також як суперника на полюванні та ворога сільськогосподарських тварин. Постійне переслідування та винищення беркутів почалося ще в 17 столітті. Орлів відстрілювали або ловили пастками та винищували отруйними приманками, гнізда випотрошували і знищували. В Україні беркут нині охороняється в Карпатському біосферному заповіднику. Від діяльності людини страждають і риби. Наприклад, білуга завдовжки може сягати 5 метрів, а ваги до 1000 кілограм. Білугу можна вважати найбільшою прісноводною рибою земної кулі. Тривалість життя до 100 років. В Україні зустрічається зрідка в Азовському та Чорному морі. Больбелязм однорогий. Це жук середнього розміру з цікавою та незвичайною зовнішністю, що приваблювала колекціонерів з початку 19 століття. Больбелязм однорогий веде прихований спосіб життя, переховується у ґрунті і лише зрідка, недовго літає над поверхнею землі одразу після заходу сонця. Жуки здатні створювати гучні звуки, частина з яких є сигналами небезпеки та слугують для відлякування хижаків. Больбелязм однорогий вважається видом під загрозою вимирання, але все ж таки рідко, але його можна зустріти в деяких областях України. Нічний метелик мертва голова. Малюнок на грудях схожий на людський череп, звідки і назва. Причини зміни чисельності – це знищення його місць перебування, розмноження, а також зміни погодних умов. Також із метеликів зникаючими видами є ведмедиця господиня, ведмедиця велика, Люцина, мнемозина, сатурнія велика. До речі, це найбільший метелик Європи з розмахом крил до 15 сантиметрів. Під загрозою зникнення вечірниця велетенська. Це такий вид кажанів. Вона є найбільшим кажаном в Європі. Вухань звичайний та багато інших представників рукокрилих теж знаходяться під загрозою зникнення. На межі зникнення і гадюка степова. Вид отруйних змій на теренах України зустрічається в Криму, Запорізькій та Херсонській області. Після екологічної катастрофи, спричиненої вибухом на Каховській ГЕС, є велика ймовірність того, що наявні особини не врятувалися взагалі. Глухар – це вид птахів роду тетеруків, один із найбільших птахів українських Карпат. До речі, і охороняється він у Карпатському біосферному заповіднику. В наших морях мешкають і представники китоподібних, які теж на межі зникнення, наприклад, дельфін білобочка. Дибка степова – вид комах із родини справжніх коників, малочисельний вид. Зникає через розорювання степів, випас худоби, застосування пестицидів. В Україні охороняється у заповідниках степової зони. Ще одним мешканцем степової зони є дрохва євразійська. Це один із найбільших птахів України. Чисельність скорочується через пасовища, зменшення місць для водопою, знищення гнізд під час випасання худоби, сінокосіння та обробіток ланів або простого розлякування птахів. Так, перед вами не хто інший, як родич відомого дятла. Це жовна зелена. На жаль, теж рідкісний птах України. А ось жовтопуз безногий постраждав через страх людини перед зміями. А насправді це ніяка не змія, а велика, безнога, неотруйна ящірка зі змієподібним тілом, що досягає 50 сантиметрів у довжину. Харчується вона комахами, прямокрилими, гусінню, молюсками, павуками, гризунами, землерийками та ящірками. Уявляєте, скільки б користі вона принесла, якби не була знищена. Їжак вухатий, мешканець степової смуги. Їжачок відрізняється тим, що має вуха довші половини довжини голови. Вид майже не зустрічається в дикій природі. Краб кам'яний. До 80-х років ХХ століття був численним видом у Чорному морі. Зараз в Україні зрідко зустрічається біля Кримського півострова та острова Зміїний. Тарпан або дикий кінь. Загально прийнято вважати, що тарпани вимерли через оранки степів під поля. Їх витіснили стада домашніх тварин, які займали пасовище і водопій. Також у деяких країнах м'ясо тарпанів вживали в їжу. Через те, що ці коні завдавали великої шкоди посівам, їх почали нищити. До початку 17 століття деякі міста Європи мали навіть загони стрільців, які полювали на диких коней, що спустошували поля. В Україні раніше тарпан був доволі численний. Окультурення степів спричинило зникнення тарпанів, і останній екземпляр відловлено у 1886 році на Херсонщині, а у 1918 році на Полтавщині помер останній тарпан. Отже, тарпан або дикий кінь повністю вимерлий вид.
Лелека чорний, на відміну від білого, намагається уникати людей, тому представників цього виду рідко можна побачити. В Україні поширений переважно на Поліссі та в Карпатському регіоні. Лось звичайний. Браконьєрство нарівні з любительським полюванням є одним з головних чинників знищення лосів в Україні. Морський коник довгорилий. Оригінальний зовнішній вигляд цієї рибки призвів до того, що кожен відвідувач Чорного моря намагався вивезти із собою, як сувенір, засушеного морського коника. Наприкінці 80-х, на початку 90-х років відловлювалися сотні тисяч особин коника. Це призвело до повного зникнення цього виду. А тому у 1994 році чорноморську популяцію морського коника включили до Червоної книги України. Пелікан рожевий. Це мігруючий птах і зустрічається в Україні тільки на території Дунайського біосферного заповідника. Пугач – рід птахів родини совових, найбільший за розміром птах цієї родини. На його чисельність негативно впливають розлякування самок на ранніх стадіях насиджування та переслідування людиною через вірування в легенди, що, мовляв, пугач – передвісник трагедій та смерті. Саламандра вогняна – тварина класу земноводних. На території України вид зустрічається в Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Львівських областях, і то зрідка. Через розорювання степових ділянок та полювання представники родини сліпаки теж знаходяться під загрозою зникнення. Соня садова дуже потаємна тваринка, але через знищення лісів зникає і вона. Сьогодні вид найімовірніше зберігся на Волині та у центральному Поліссі. Хохуля звичайна, комахоїдна тварина. Як рідкісна тварина знаходиться теж під охороною. Це реліктовий вид, тобто вона є ровесницею мамонтів. На початку ХХ століття хутро хохулі увійшло в моду, і це мало її не згубило. Чисельність на сході України, ймовірно, сьогодні не перевищує кількох десятків особин. Але в природі все ж можна зустріти червонокнижних тварин, якщо вміти спостерігати. І зараз розкажу, кого зустріла я. Це вусач хрестоносець. А допоміг його побачити мій домашній котик, який почав гратися з комахою, бо вона дійсно дуже цікава. Жук-олень або рогач звичайний. Він є найбільшим жуком України, досягаючи разом з рогами 7,5 см завдовжки. Живе в дуплах старих та мертвих дерев, в лісах та лісопосадках. Лісове господарство, зменшуючи кількість старих та мертвих дерев в лісах, знищує також житла цих комах. Колись жук-олень був звичайним видом по всій Європі. Тепер же його популяція постійно зменшується.
Канюк степовий або курганник – це вид птахів, занесений до Червоної книги, найбільший серед канюків. Маса тіла близько 1,5 кілограма, довжина тіла до 50 сантиметрів, а розмах крил до 1,5 метри. Оселяється там, де багато улюбленої їжі – гризунів, наприклад, ховрахів. До речі, ховрахи європейські теж в Червоній книзі. Вже більше десятка років, як ці тварини повернулися на степову ділянку і гарно себе почувають. Справа в тому, що в радянські часи на цьому місці стояв склад отрут та мінеральних добрив, які розмивалися дощами і потрапляли в ґрунти. Але природа таки перемогла, і ховрахи знову оселилися там, де їм зручно. Тому я їх і зустріла. Лебідь – один із найбільших птахів України. Він недарма з'явився на водоймах поблизу моєї домівки, адже за якихось 20 кілометрів знаходиться заказник пташинний, де й охоронявся цей птах багато років. І тепер чисельність його настільки збільшилась, що птахи почали розселятися. Сколія гігант – унікальна родичка бджіл та ос. Вона теж має отруту, але якщо ви її не чіпатиме, то й вона вас також не чіпатиме. Велична та крупна комаха, на жаль, на межі зникнення. Звісно, список червонокнижних тварин можна продовжувати ще довго, адже всього зникаючих видів нараховується аж 687. І тільки від кожного з нас залежить, чи збережемо ми живу природу, чи ні. Адже, як сказав американський зоолог Роберт Маккланг, людина може жити без китів, ведмедів, орлів, лелек і вівсянок. Її існування від них не залежить. Але якщо людині стане байдуже, живуть вони чи ні, якщо вона не зрозуміє важливості їх збереження, то вона перестає бути людиною.